Угу. Я держу, а ось ваша Вікторія буде. Ви кажете, а вона демонструє.
Угу. Як я розумію, таку як невеличку або якісь частини.
Друга позиція.
Угу.
Так, слідуючі прийоми.
Угу. І другу ж так же.
Так. В незалежності від воєнного часу або мирне время, той, хто хоче стати лікарем, він, він буде. І ті студенти, які, які хочуть стати лікарями, і в частності акушерами і гінекологами, вони ними будуть. Вони знайдуть можливість для того, щоб ми їм навчили, ми доповіли.
На початку війни мені, на жаль, довелося побувати в окупації в Старому Салтові, звідки я дуже довго не могла виїхати. Е, ну і зараз, якщо чесно, присутній навіть страх просто поїхати до Харкова. В мене поруч із цим містом, де я зараз живу, є жіноча консультація. Я е, домовилася із головним лікарем, і він час від часу дозволяє мені, щоб я приходила там, дивилася, що мені потрібно.
Передлежання, друга позиція. Праворуч. Прикладаємося.
Всі приміщення пройшли відповідну перевірку Д С Н С і визнані е, безпечними. В той же час хочу сказати, що ми проводимо такі заняття з невеликою кількістю людей, переважно в змішаному форматі навчання, щоб унеможливити якісь можливі наслідки негативні.
Важливо, що це цілком добровільно і ніхто нікого не змушує на заняття приходити. Якщо хочеш, маєш бажання, сьогодні маєш чим доїхати, сьогодні конкретно маєш, а, ну, впевнений в тому, що більш-менш все спокійно і хочеш напрацювати ці навички, ти приходиш.